Класнюща щука. Я камеру тримав виключеною, тому що не клювало, не клювало, але ось нарешті. Так, що ж, класний судачок. Ось, знімаємо з нього приманочку Upstream, знову ж таки чотири дюйма. Що знов це щука, і хоч би тільки вона не зрізала. Та, ні, дивіться, це судак. Так, друзі, це в нас щука. Ось така класнюща щука. Я камеру тримав виключеною, тому що не клювало, не клювало, але ось нарешті перша риба і ось така щучка у нас. Ох, подивіться, яка красива. Що ж, друзі, подивіться, ось нарешті перша риба, перша покльовка. Я цілий ранок ходжу взагалі без покльовок. Це перша покльовка, ну як покльовка? Вона навіть клюнула без покльовки, вона просто підсіла. Я вирішив поставити чотири дюйма, трошки збільшитись у розмірі силікону. І це Upstream Fusion чотири дюйма. І ось нарешті перша риба. Ось така невелика щучка, десь кіло двісті, кіло триста орієнтовно. Але вона клюнула. Ой-ой-ой, вона флюрик зажувала. Так, треба її дістати. Вона клюнула. Я руки нарешті рибою засмердів. Ось силікончик. Ось така щучка гарна. Не буду її довго мучити, швиденько відпускаю. До речі, вона вся в п'явках, тому це означає, що риба пасивна, вона просто прижата до дна, стоїть і не реагує на приманки. Отож, я думаю, ще до вечора ми щось зловимо. Так, пливи, маленька, і клич маму. Класно.
Що ж, першу рибу я все-таки зловив, і хоча досить довго за нею бігав, бо вже ловлю десь близько трьох годин, покльовок взагалі не було, але нарешті перша риба зловлена. І це круто, це круто, є ще досить багато часу до вечора, отож я тепер повпираюсь у трошки більші приманки, оскільки мені такі приманки до трьох дюймів. Ну, до трьох дюймів це я рахую, що мікруха там оці два з половиною, два дюйма, це не є досить великі приманки. Отож я тепер до вечора повпираюсь у трошки більші приманки, можливо, якась щучка, якийсь судачок, вони хочуть сьогодні саме-саме таку, ну, так скажемо, більшу приманку. Так, таке також буває, що риба хоче клювати тільки на більші приманки. Е, але мені досить дивно, що навіть маленькі окуні, що вони там не хочуть сьогодні їсти оцих два дюйма. Ну, що сталося? Ну, не знаю. Можливо, там якась переміна погоди. Сьогодні погода така досить дивна, е, досить сильний вітер, то падає дощ, то не падає дощ. Я, до речі, мало сьогодні знімаю з нагрудної камери з GoPro, тому що, тому що досить швидко сідає батарея і не клює. От чому я так мало знімаю. Але, але до вечора ще є час, отож надію, що щось зловлю, тому дивіться, слідкуйте, можливо, ще буде якась риба і буде щось цікаве. Це був зріз, знаєте, мені здається, можливо, це був знов зріз, тому що, е, ну, точніше сказати, була, напевно, що покльовка. Та, друзі, це був знов зріз. Я от дивлюсь на флюрик, флюрик зрізаний щукою. Це знову була покльовка, де риба підсіла. Ну, нічого, буває, не розчаровуюсь, але обідно. Що ж, відбулась в мене друга покльовка. Я перше подумав, що це був типу якийсь або зачеп мінімальний, або, так скажемо, по білій рибі, бо тому що тут стоїть досить-досить багато ляща. І я подумав, що я пройшовся по лящу, але після цього буквально сталася знов така сама штука, типу, якби пішла якась важкість на вудилище. І я зрозумів, що це е, клюнула щука. І по чому я це зрозумів? Тому що, дивіться, ось я не знаю, видно чи не видно, але флюрик зрізаний. Тобто флюрик на місці, приманки немає. Це означає тільки те, що щука зрізала приманку. Вона якби знов підсіла, оскільки я вже раніше казав, що щука зараз не активна, вона е, не клює зараз так сильно, вона не клює зараз так бух по вудилищу сильно, вона так легенько-легенько підсідає без покльовок, тому що е, ну, вона пасивна, вона вся в п'явках і ну, вже як є, так є. І грубий флюрик ставити не хочеться чи стальку, тому що це може знову ж таки відлякати рибу. Тому вже як є, так є. Ну, я не буду розчаровуватись, я надію, що до вечора я зловлю ще рибу, а там зрізала, то зрізала. Ну, це вже таке. Головне, що щось час від часу починає клювати. Зараз обід, ближче до вечора. До речі, специфіка цієї водойми, цього каналу така, що воно починає тут більше прокльовуватись риба саме під вечір. Так, що, кидаємо далі, ловимо далі.
У шнура, до речі, майже не лишилось. Бачите, в мене поверх намотаний нуль шість, ось цей оранжевий, а знизу вже йде там один і два. Але тут краще ловити чим тоншим, тому що, тому що потрібно ловити маленькими вагами, на маленьких вагах тоненький шнур працює набагато краще. Але що є, то є. В мене ось залишки шнура нуль шість. На закид ще вистачає, але потрібно вже купляти щось нове. Так, відбувся ще один зріз, я про нього вже казав, але, але думаю, що ще до вечора рибку зловим. Зараз яка година? Зараз, до речі, покажу вам. Зараз година тринадцять п'ятдесят два, темніє десь орієнтовно о вісімнадцятій, о шостій годині. Ще є чотири години. Я думаю, за чотири години ще вдасться хоча б якусь одну-дві рибки зловити. Ну і получиться якесь відео з того. До речі, покажу вам, зарядив я так само Upstream Fusion, тільки у трошки іншому кольорі. Так само чотири дюйма, тільки в мене до того була джиголовка дев'ять грам, а зараз десять. десять чи одинадцять, десять грам. Ось так. Буду трошки, можливо, далі кидати, а на падіння приманки в товщі воно дуже не повпливає, цей один грам. Друзі, в мене знов була виключена камера, але подивіться, знов підсіла риба, знов на Upstream чотири дюйма. І мені щось здається, що знов це щука, і хоч би тільки вона не зрізала. Та, ні, дивіться, це судак. Це судак, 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 судак. Судачок. Ану, ходи сюди, маленький. Давай, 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 давай. О, ось такий гарний судачок в нас. До кілухи. Ой-ой-ой, який він має гострі зуби. Подивіться, який красень. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Чотири дюйма. Бачите, що я казав, що не хоче, не хоче сьогодні риба їсти маленькі приманки. Риба сьогодні їсть реально такий досить більший силікон, знов чотири дюйма, Upstream Fusion і ось такий судак. Це вже третя покльовка на сьогодні. Подивіться, як круто. Супер. Все. Зараз швиденько його ще знімлю, пофоткаю і відпускаю. Подивіться, друга риба, друга риба і вже третя покльовка. І це в нас судак. Ось якщо з цього ракурсу взяти, ось видно приманку, що це Upstream Fusion. І, блін, як ж круто ловити рибу на більші приманки. Не на мікруху, типу, що ти знаєш, що на мікруху клює завжди якийсь окунь. Ну, хоча бувають винятки, що на мікруху також літає досить, досить велика риба, дує сильний вітер, я не знаю, чи мене буде чути, але що є, то є, потім якось виправлю на монтажі. Подивіться, який класний судак і класно.
Лайт, лайтова рибалка, досить нормальна риба, цей судак близько кілограма має. Отож швиденько йому роблю фото і відпускаю. Так, що ж, класний судачок. Ось, знімаємо з нього приманочку Upstream, знову ж таки чотири дюйма. І швиденько відпускаємо. Ось такий невеликий, але прикольний. Кілуха, ну кілуха є точно. О, ще випригнув, все, круто. До речі, щодо судака, він знову ж таки клюнув без покльовки. Чомусь риба сьогодні реально клює просто без покльовок. Я не розумію, чому, ну таке буває просто. То як судак, як правило, він завжди, тобто, досить сильно б'є. Тобто судака покльовку можна, я не знаю, ну, впізнати там одразу, тому що це такий різкий, типу, бух там і все. А тут що щука, що судак просто без покльовки. Ну, не знаю, можливо, кажу, можливо, пого-, з погодою щось зв'язано, але ну, не розчаровуюсь. Головне, що клює, хоч покльовок таких сильних нема, але я ще хотів за це сказати, що я отримую дуже велике задоволення от іменно від цієї покльовки досить сильної. Це зразу так, в тебе ти відчув цю покльовку, і тебе піднімається одразу оце настрій, адреналін оцей в крові, так скажемо. А тут без покльовки, типу, риба підсідає, але все одно круто, що вона хоча б ловиться. Це вже краще, ніж, е, ніж так, як в мене були останні рази, що я сюди приходив, і я тут майже нічого не ловив, або якщо ловив, то якийсь там невеликий окунь, ну, що є, то є. До речі, хочу вам розказати про приманки, які я взяв сьогодні з собою на рибалку, на ось цей канал. Це приманки, це в мене коробочка така, де тут три-чотири дюйма, тут типу два дюйма, два-два з половиною. Ну, воно таке більше під, більше під окунів, але, можливо, і окуні сьогодні також під вечір будуть активні. Тому потрібно з собою мати всього потрошки. А я зараз швиденько перев'язуюся, оскільки я відірвався, і ловлю далі. До речі, щодо комплекту, якщо комусь цікаво, це в мене сьогодні комплект. Я просто відірвався, я зараз буду знов перев'язуватись, тому що, ну, тому що відірвався, тут все запутано, я зараз це розпутаю. Це в мене катушечка Shimano чотири тисячі, вудилище Favorite Skyline ще першої генерації в торзайтах до шістнадцяти грам, у довжині два п'ятдесят вісім. Ну, такий, так скажем, для середньої риби на дальніх дистанціях ось таке вудилище. Тобто воно має такий досить міцний запас потужності трошки, не можна кидати там як п'ять грам, так можна перегрузити його, кинути двадцять грам. Відповідно, катушечка сильна, тому що може підсісти якась трошки більша риба. Ото що таке. Отож не буду вам досить довго за це розказувати. Все, переключаємося Зараз на риболовлю. Вода, звичайно, піднялась реально досить-досить велика, тому що ось тут, де я стою, ось бачите, тут буквально там сантиметрів десять до кінця цієї желізної штуки, і вода буде переливати ось цей залізну оцю штуку, оцю залізну перегороду. А вода, насправді, нормальний рівень води тут має бути на, ну, хоча б на метр нижче, ніж зараз є. І, ну, ось така штука. Тобто вода висока, риба трошки пасивна, але, але нічого, але головне ловити, головне пробувати, і все получиться, все вдасться.
Що, ловимо далі? Знову ж таки, чотири дюйма Fusion. Це приманка, яка сьогодні приносить найбільше покльовок, тому що все, що я не пробував, ось там в коробці, просто не дає результату. От просто не дає. Я не знаю, чому. От бувають такі випадки, що риба хоче чомусь там дійсно або одну форму, або, я не знаю, чи хоче іменно таку гру приманки. Ну, потрібно пробувати, тому потрібно все мати з собою, якісь завжди різні приманки. Я цю приманку поки що підібрав, отримав три покльовки. Це щука, судак і одна щука мені ще зрізала.
Що ж, друзі, що я можу сказати з цього короткого виходу? Це був короткий вихід. Короткий вихід риби, обідній, це була орієнтовно десь тринадцята година, і риба активізувалась на деякий період. Це таке буває по холодній воді, що риба активізовується лише на деякий час, щоб поїсти, тому що вона ще, ну, реально не досить активна, і це можна сказати навіть по тому, що на кожній рибі є п'явки на тілі. Цей вихід може бути як зранку, так і в обід, так і вечором, тож е, досить важко його знайти. Тим більше така погода, бачите, дуже сильний вітер дує, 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 я ж кажу, то дощ, то сніг мокрий падає, ось така погана погода для рибаків. Але риба, тим не менш, можна таку рибу якусь там зловити, таку, як ви побачили зараз на відео в мене, це і судак, і щука. Головне пробувати, пробувати і ще раз пробувати. Пробувати різні приманки, пробувати змінювати місця. Я ось був на тамтому березі, на іншому був, зараз я по цьому березі стою. Тому, кажу, головне щось пробувати.